Щойно отримали результати аналізів Веснянки з попередньої клініки. Кошеня півроку, випало з балкона з третього поверху. Спочатку все було добре, нічого поганого не виявили. Але потім малому погіршало і повезли в іншу клініку. Будь ласка, допоможіть, хто скільки може. Зараз дуже важлива кожна копійка. Зараз Веснянка в реанімації в Зоолюксі. Він не міг сам їсти, дуже важкий стан. Всі подробиці в попередніх відео. Дуже дякуємо за допомогу, сподіваємося на одужання.